З оригінальним пробігом сто двадцять тисяч на автоматі, бензиновий двигун два і нуль, ще з повним приводом. Встрічайте, це у нас Nissan Qashqai дві тисячі десятий рік, дуже класні комплектації. Ось сервісна історія вся тут є. Будь ласка, всі записи присутні. І останній запис був сто дев'ятнадцять тисяч у двадцять четвертому году, одинадцятого місяця. Ось недавно було зроблено ТО. Тут у нас мультикермо шкіряне, повний електропакет, звісно ж, повний привод, от шайбочка, автомат, ну це варіатор. Ну все ж, на такому пробігу, я думаю, що не стоїть навіть безпокоїтися. Так, у нас тут двохзонний клімат-контроль, мультимедіа велика з блютузом, також присутня камерка заднього огляду. Оп. З гарним качеством, хорошо видно в ній. Салончик у нас текстиль в гарному стані, присутня панорамка на весь дах, дуже гарно виглядає. Все чітко, все як треба. Бардачок великий. Він у нас, до речі, повністю не фарбований. До речі, ціна буде знижена. Раніше вона у нас коштувала дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз буде дванадцять сімсот. Так що за такий стан, за такий автомобіль, я думаю, не шкода відвалити такі гроші. Вона у нас, до речі, на босешних дисках з літньою гумою Hankook, а в комплекті ще в нас ідуть зимова гума, Барум з дуже класним ще протектором на таких гарних дисках. Багажник у нас в дуже гарному стані, класно виглядає. До речі, двигун тут атмосферник, звичайно, на нього можна поставити газ. Понятно, в Швейцарії ніхто газ не ставив, так як тут є запаска, точніше докатка, є домкрат, два крюка буксировочних, ну і все, все, що треба, все тут є. Але сюди можна закинути балон, поставити сюди газик, і машина буде з повним приводом, на автоматі, економна і два літра сто сорок сил хорошо їде. Що ж, такий варіантик ще у нас є на AutoPOINT. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять. Всім гарного дня.